Ірина Середа, кінорежисерка, позивний «Крада», місто Вишгород. Випускниця Київського національного університету театру кіно і телебачення імені Карпенка Карого. До війни Ірина працювала другою режисеркою у кіно та серіалах, поєднуючи організаційний талант із творчим баченням.
Другий режисер – це людина, яка керує хаосом. Він повинен опанувати весь цей хаос, який відбувається, скоординувати всі департаменти для того, щоб ми могли е, зняти якісне кіно і дати можливість режисеру та оператору займатися виключно творчою діяльністю.
Ірина викладала авторський курс «Другий режисер» у кіношколі Star Media School, читала курс «Теорія кіно» у медіаосвітньому проєкті «Інтершкола» на телеканалі «Інтер». Там вона ділилась досвідом із новим поколінням кінематографістів.
Це от нереальний кайф, коли ти те, що ти задумав, ти можеш реалізувати в кадрі, і щоб воно от реально вже викликало ті емоції, які ти хотів би, щоб воно викликало у глядача.
У її доробку низка повнометражних і телевізійних проєктів, серед яких «Джек і Лондон», «Опер за викликом», «Брати по крові», «Біле-чорне», «Три дороги» та інші.
Потрібно думати і про мистецтво не як про саму суть мистецтва, а як про оборону, про те, що ми повинні показати людям, ну навіть тих же наших закордонних партнерів, показати їм це все, що відбувається, щоб зацікавити їх через, через цю призму мистецтва, зацікавити їх в тому, щоб вони нам допомагали, щоб вони бачили, що світ втрачає. Він втрачає митців, він втрачає е, інженерів, він втрачає вчителів, ну, тобто людей, які е, в, в багатьох сферах працюють, і вони є ну, реально прикладами для багатьох е, і по своїй роботі, і по своєму е, теперішньому стану. Держава їх втрачає. Чи ми зможемо повернутися до... Не те, щоб повернутися, чи зможе держава виростити знову цих всіх людей, і скільки буде потрібно часу для цього, щоб поновити нашу інтелектуальну здатність, да, глобальну інтелектуальну здатність, глобальну мистецьку е, якусь складову. І, ну, це дуже важливо.
Мрія Ірини – зняти художній серіал про українських бойових медиків.
Мені б дуже б хотілося зняти е, фільм або навіть і серіал е, потім про роботу бойових медиків. А, і так як я починала спочатку взводним бойовим медиком, тобто на позиціях, потім ротний на евакуації, зараз я санінструктор полку. І я знаю, наскільки це важлива і важка робота. І на нижчій ланці ось цього взводних медиків люди, які не мають медичну освіту, але кожен день рятують життя. І хотілося показати, ну, їх, ну, до речі, героїчну, героїчну роботу.
З початком повномасштабної війни Ірина стала волонтеркою.
Перші виїзди у зруйнований Ірпінь та Бучу, потім неодноразові поїздки на самий нуль. Маючи базову медичну освіту, Ірина почала глибше вивчати тактичну медицину. Шлях до війська був непростим. Але сьогодні вона – бойовий медик у бригаді «Буревій».
Коли вже постає питання, ну що ти можеш зробити, ну, ну що ти можеш зробити ще? Я зрозуміла, що ну, я не боюсь крові, я маю якусь, е, хай приблизно фахову освіту медичну, і я можу принести користь, я ну, можу виграти час для хлопців, щоб вони потрапили вже до лікарів, які нададуть їм допомогу і врятують їх життя.
Повні історії героїв дивіться у документальному фільмі «Воїни світла. Митці» на телеканалі D один та онлайн-платформах.